На мелітопольському напрямку, як пишуть західні аналітики, наші військові продовжили атакувати російських загарбників поблизу Роботиного та Вербового. Наразі лінія фронту на Роботинському виступі стабільна. Наші війська ще в ході літньо-осінньої кампанії зав'язали бої на околицях села Новопрокопівка, але станом на середину грудня основний театр знову перемістився до Роботиного. Деякі позиції постійно переходять з рук в руки. На південь і на захід від села росіяни змогли трохи просунутися, але ініціативу не перехоплено і не можна сказати, що однозначно ситуація на користь противника. Окупанти намагаються відбити наші атаки і повернути позиції. Десь ворог досягає тактичних успіхів, а десь ми. Західні аналітики вважають, що українські війська могли відійти на більш захищені позиції ближче до Роботиного. Офіційного підтвердження цьому немає. Та й у принципі останнім часом інформація з цього напрямку подається здебільшого у сухих зведеннях. Аналітики з проєкту Deep State фіксують штурми на південь від Роботиного і на захід від Вербового, де позиції переходять з рук в руки. За словами військового оглядача Олександра Коваленка, тут росіяни діють силами 104-го десантно-штурмового полку зі складу 76-ї дивізії. Зазначається, що кілька днів тому ворог мав невелике просування, не критичне, до самого села вони не дійшли, хоча змогли відбити кілька лісопосадок. Але рано казати про те, що вони починають повертати контроль над Роботиним. І от залізниця поблизу Токмака дуже важлива та має військове значення, оскільки саме через неї проходить логістика окупантів. Про таке розповів майор запасу Олексій Гетьман. Він зазначив, що наразі функціонують дві залізниці, які і підживлюють кримське угруповання та підрозділи на лівому березі Херсонщини. Саме потягами окупанти підтримують свої контингенти та постачають зброю, паливо та додаткові матеріали. Залізниці через Токмак та Керченський міст відіграють у цьому питанні надважливе значення. Вона дає 90% того, що необхідне для угруповання ворога на півдні України. У цій локації, на його думку, потрібно встановити фізичний контроль над комунікаційними шляхами. Також знищення Керченського мосту дозволить залишити окупантів без відповідного постачання, що дасть змогу дотиснути ворога на півдні. І от, зокрема, на цій ділянці фронту наші військові знищили російську вантажівку. Про це написали військові 72-ї окремої механізованої бригади. На опублікованому ролику видно, як FPV-дрон підлітає до машини і уражає її. В районі Вербового українські захисники знищили російську БМД-2. На опублікованих кадрах можна побачити, як російська бронемашина намагалася штурмувати українські позиції, однак, скоріш за все, наїхала на власну ж міну, в результаті чого була знищена разом із піхотою всередині. Загалом же, за минулу добу на цій ділянці фронту наші військові ліквідували 36 російських загарбників. Про це повідомив об'єднаний прес-центр Сил оборони Півдня України. Зазначається, що окрім особового складу було знищено 10 гармат, міномет, 2 FPV-дрони, 1 ретранслятор зв'язку та 10 одиниць автобронетехніки. А на Бердянському напрямку, як повідомили в об'єднаному прес-центрі Сил оборони Таврійського напрямку, воїни ЗСУ відбили одну російську атаку в районі Старомайорського. Окрім цього, противник з артилерії та мінометів обстріляв 10 навколишніх селищ. На Мар'їнському напрямку Сили оборони продовжують стримувати ворога в районах Мар'їнки та Побєди. Тут українські захисники відбили 4 атаки супротивника. Також загарбники обстріляли 6 навколишніх населених пунктів.
За даними військового оглядача Костянтина Машовця, останнім часом суттєво загострилася ситуація в районі Новомихайлівки. Після просування передових підрозділів противника по напрямку Мар'їнка-Георгіївка ворог отримав можливість організувати наступ на позиції ЗСУ в районі Новомихайлівки з північного напрямку, що його командування і поспішило зробити силами підрозділів 33-го та 255-го мотострілецьких полків. В свою чергу, одночасно з цим противник прагне силами підрозділів 39-ї окремої мотострілецької бригади пробитися з боку Степного та Солодкого, також у бік Новомихайлівки, але з півдня та південного східного напрямку. Зараз бої там тривають на ближніх підступах до Новомихайлівки, але, очевидно, найближчим часом противник з великою долею ймовірності атакує позиції ЗСУ по загальній дирекції Побєда Костянтинівка вздовж дороги Мар'їнка-Вугледар, аби зайти у тил та лівий фланг тактичній групі ЗСУ, яка обороняється в районі села Новомихайлівка. Але у загальному сенсі очевидно, що головною метою противника у районі південніше та південно-західніше Донецька є повна ліквідація Вугледарського плацдарму ЗСУ. Саме в такому контексті варто розглядати наполегливу активність військ противника в районі Мар'їнки, Шевченкового та Павлівки.